Всім привіт! З вами Iryna і тема нашого сьогоднішнього заняття I can ask for things. Я можу попросити речі. Починаємо. Розділ A. Requests and responses. Прохання та відповіді. У першій колоночці у нас прохання Requests in the classroom. Прохання у класі. А у другій у нас відповіді Responses. Позитивні та негативні. Якщо ми на щось, давайте почнемо з відповідей. Якщо ми на щось відповідаємо позитивно, ми кажемо sure, okay, yeah, sure, yeah, no problem, yes, of course. Негативні відповіді no, I'm afraid I can't. Або просто I'm afraid I can't. Ні, боюся, я не зможу чогось для тебе зробити, чогось тобі дати. Самі прохання. Перше. Can you bring the dictionaries here, please? Чи не міг би ти принести словники сюди, будь ласка? Пам'ятаємо, що якщо please стоїть у кінці речення, ми його виділяємо комою. Якщо воно стоїть попереду, на першому місці у реченні, тут нема такого прикладу, то ми please на початку комою не виділяємо. Далі. Could you finish this exercise for homework, please? Чи не могли б ви закінчити цю вправу на домашнє завдання, як домашнє завдання, будь ласка? Yuri, could you possibly take these books to the staff room? Юрій, чи не міг би ти віднести ці книжки до кімнати вчителів? Ми можемо запитати просто could you take, додати please, а можемо could you possibly take. Значення буде одне й те ж саме. Далі, Елена, can you change places with Gabby? Елена, чи не могла б ти помінятися місцями з Габі? Change places – помінятися місцями. Could you lend me a pen, Boris? Чи не міг би ти дати мені ручку, Борис? Lend – це дати. І потім ми маємо повернути цю річ. Дмитрій, could you possibly wait here a few minutes? Дмитрій, чи не міг би ти почекати мене кілька хвилин тут? Знову possibly замість please. Значить, ми питаємо або за допомогою could you please, або could you possibly. І далі додаємо дієслово, яке нам потрібно. Далі spotlight, being polite. Якщо ми хочемо бути вічливими, ми маємо використовувати наступні слова або наступні фрази. Can and could have the same meaning in the table. Слово can та could мають однакове значення у таблиці.
Could you possibly is more polite for a bigger request. Could you possibly – це більш ввічливо для більшого прохання. Please is very common and makes a request more polite. Please дуже часто вживається, і воно робить прохання більш ввічливим. I'm afraid is used to say politely that you are sorry about something. Ми вживаємо цю фразу сказати ввічливо, що нам шкода стосовно чогось. Далі glossary. Bring, take. Bring – це принести, take – взяти або віднести щось, або відвести когось. Bring – приносити, приводити, take – відводити, відносити. Або взяти щось. Дивимося на значення наступних фраз. Finish something. Do or complete the last part of something. Зробити або завершити останню частину чогось. Finish – це закінчити щось. Change places вже у нас було. For example, Elena sits in Gabi's place and Gabi sits in Elena's place. Елена сидить на місці Габі, а Габі сидить на місці Елени. Тобто міняються місцями. Або сідає, Елена сідає на її місце, а Габі сідає на її місце. Lend. Give something to someone to use for a short time. Дати щось комусь для використання на короткий період. Дати, позичити. Wait. Stay in one place for a short time until something happens. Залишатися у одному місці якийсь короткий період часу, поки щось станеться. Wait – це чекати. I'm afraid I can't. Це те ж саме, що й I'm sorry, but I can't. Але ми не кажемо I'm afraid, but I can't. У цій фразі між двома цими фразами ми but не вживаємо. I'm sorry, but I can't, але I'm afraid I can't. Тут ми but не вживаємо. Вправа 1. Complete the dialogues with one word in each space. Доповніть діалог одним словом у кожному пропуску. Виконуємо. Can you clean the board? Чи не міг би ти витерти дошку? Can lend a pen? Yes, course. Чи не міг би ти дати мені ручку? Так, звичайно. Чи не міг би ти дати мені? Can you lend me a pen? Yes, of course. Пишемо.
You, me. Ти мені. Could you the books here? Yes, problem. Чи не міг би ти книжки сюди? Так, проблем. Чи не міг би ти принести книжки сюди? Якщо сюди, то принести. Без проблем. Приносити – це bring. The books here. Будь ласка, виділене комою у нас будь ласка, вічливе прохання. Please. Yes, no problem. Без проблем. Could you wait here a few? I can't. Чи не міг би ти почекати тут кілька? Боюся, я не можу. Чи не міг би ти, от у нас для більш вічливого прохання ми не вживаємо please, ми вживаємо слово possible. Could you possible wait here a few minutes? I am afraid. Вибач, але я не можу. I can't. І останнє. Leah, can you places Maris? Yeah. Лія, чи не могла б ти помінятися місцями з Марісом, будь ласка? Так. Звісно. Can you change places? Мінятися місцями, change places. With – з ким, з – це with. Morris. І далі у нас, будь ласка, please. Yeah, sure. Так, є, виконали. До речі, переодягатися, міняти одяг буде також change clothes або change clothes. Також вживаємо дієслово change. Очищуємо і наступну вправу ви виконуєте самостійно. Що ви маєте зробити? А ви маєте виконати наступні побажання авторів цього підручника. Use the words to write requests and responses. Use can, could and could, possibly, and different responses.
Використовуйте слова, щоб написати прохання та відповіді, вживайте can, could та could possibly та різні відповіді. Приклад: take books away. Could you take these books away, please? Yes, sure. Чи не могла б ти, чи не міг би ти віднести ці книжки звідси, будь ласка? Або прибрати? Так, звичайно. Далі виконуєте й ви. Finish exercise homework. Виконати вправу на домашнє завдання. У нас повністю така фраза була вище у табличці. Значить, ви пишете, чи не могли б ви виконати вправу на домашнє завдання? І будь-яку відповідь підбираєте. Відповіді у нас можуть не співпадати, як і питання, але, можливо, щось і співпаде. Пауза, виконуємо, знімаємо з паузи, перевіряємо. Перевіряємо. Трішечки довелося мені написати поверх інших слів, але інакше не виходило. Але вірю, що у вас із зором все добре, ви все побачите. Очищуємо і переходимо до розділу B. А розділ B у нас має наступну назву: Asking for and giving permission. Питаємо та даємо дозвіл. Питаємо дозволу та даємо дозвіл. Нові фрази. Could you lend me your dictionary? Чи не могла б ти дати мені свій словник? Sure, звісно. Is it all right if I sit in that chair? Нічого, що я сяду на той стілець, що я буду сидіти на тому стільці? Yes, that's fine. Так, все добре. Do you mind if I look at your answers? Ти не проти, якщо я погляну на твої питання? No, go ahead. Ні, вперед, дивись. Could I borrow your pen? Я можу взяти твою ручку? Пам'ятаєте? Ось навіть can you lend me? Чи не могла б ти дати мені? Can I borrow? Чи не можу я взяти у тебе? I'm afraid I need it. Боюсь, вона мені потрібна. Або вибач, вона мені потрібна. Пам'ятаємо, що I'm afraid може вживатися у значенні I'm sorry, but. Is it okay if I close the door? Нічого, якщо я закрию двері? Yes, sure. Так, звичайно. Can I open the window? Чи можу я відкрити вікно? Sure, go ahead. Так, звичайно, вперед. Відкривай. Glossary. Go ahead or that's fine. You say go ahead or that's fine when you give someone permission to do something. Ми вживаємо ці фрази, коли ми комусь дозволяємо щось зробити. Тобто вперед, давай, це нормально.
All right – це те ж саме, що й okay. Do you mind if? Іншими словами, is it a problem for you if? Чи стане проблемою для тебе, якщо? Іншими словами, ти не проти, якщо. The answer, no, go ahead, means it's not a problem. Відповідь no, go ahead означає, що це не проблема. Spotlight. Lend and borrow. Я вам вже це, до речі, пояснила. If you borrow a pen from someone, you use their pen, then give it back. Якщо ви borrow, берете ручку у когось, ви користуєтеся нею, а потім її повертаєте назад. Borrow – взяв, покористувався, потім віддав. If you lend someone a pen, you give them your pen to use for a short time. Якщо ви lend комусь, якщо ви даєте комусь ручку, ви даєте їм свою ручку покористуватися на якийсь короткий відрізок часу, а потім вони вам його повертають. Could I borrow your pen? Could you lend me your pen? Чи можу я взяти твою ручку? Чи можеш ти дати мені свою ручку? Borrow – беремо, потім повертаємо, lend – даємо, і потім нам це повертають. Вправа 3. Write new sentences. Напишіть нові речення. Change the bold words. Змініть слова, виділені жирним шрифтом. The meaning must be the same. Значення має бути таким самим. Приклад. Can we sit down? Чи можна нам сісти? Is it okay if we sit down? Ця фраза має значення те ж саме, що і перша. Далі виконуємо ми. Перше. Is it okay if I use this dictionary? Можна мені скористуватися цим словником? Слово okay можна замінити тут на all right. Is it all right if I use this dictionary? Пишемо. Значить, okay у значенні all right. Наступне речення. Тут ціла фраза у нас виділена. Is it okay if I make a coffee? Тобто ми когось питаємо, чи нормально буде, якщо я зроблю каву? Тут може бути два варіанти. Do you mind if I make a coffee? Або is it all right if I make a coffee? Значить, перший варіант do you mind? Я все писати не буду.
Тільки початок. Do you mind? Пишу те, що я замінюю виділене жирним шрифтом. Далі три крапки. Або, і це треба було з великої літери. Is it all right? Бачите, як багато способів є, щоб передати один і той самий зміст. Це ж так класно, так файно. Далі. Can I stay for another 10 minutes? Чи можна мені залишитися ще на 10 хвилин? Замість can ми можемо вжити could. Could I stay? Це буде іще більш вічливо. Можемо запитати, як у першому було, Is it okay if I stay for another 10 minutes? Або Is it all right if I... І так до кінця. Давайте візьмемо could, тому що там вже багато інших варіантів було. Could ще не було. Could I stay? Ви взагалі можете собі обрати якийсь один варіант і постійно ним користуватися. Але якщо ви від когось почуєте інші варіанти, ви ж маєте знати, що людина від вас хоче. Тому бажано запам'ятати все, а користуватися можна якимось одним варіантом. Четверте. Is it okay to close the window? To ми замінимо тут на if I. Is it okay if I close the window? If I. Заміняємо тільки виділене жирним шрифтом, щоб зміст був той самий. Значення було те саме. Can you lend me a book? Чи не міг би ти дати мені свою книжку? Lend – дати, а я тобі потім поверну. Ми можемо запитати, можу я взяти, чи можу я взяти твою книжку, а потім повернути. Can I borrow your book? I borrow your book. Can I sit here? Чи можна мені сісти тут? Yes, of course. Можна сказати yes, sure. Yes, no problem. Yes, go ahead. Yes, that's fine. Багато варіантів. Значить, yes у нас є, можна взяти sure, можна взяти no problem, можна, це не те, можна взяти go ahead. Давайте все напишемо тут. І можна сказати yes, that's fine.
Крапочка, розтягуємо і опускаємо трішки. Can I use the computer? I'm sorry, but I need it. Пам'ятаємо, I'm sorry, but – це I'm afraid, I need it. I'm afraid без but. I'm afraid. Ну, а далі піде I need it. Давайте краще напишу I, щоб ви but туди не вставили. Need it. Крапка. Є. І останнє. Is it okay to have my coffee here? Yes, sure. Ви не проти, якщо я вип'ю тут кави? Нічого, якщо я вип'ю тут кави? Так, звичайно. Окей, у нас виділене тільки одне, воно стоїть усередині, як було у першому зразочку, тому ми пишемо all right. Is it all right? Ми можемо запитати, do you mind if I drink, if I have my coffee here? Але воно ось тут у серединці не буде мати сенсу. Воно буде так і починатися. Do you mind if I... І так далі. Is it all right? Так, це буде перше, я так поставлю так, так. А потім вже у нас далі, у нас ще відповідь має бути. Yes, sure. Там, де sure, може бути yes, of course, yes, no problem, yes, go ahead, yes, that's fine. Давайте візьмемо yes, of course. Але варіантів може бути там багато. Так, крапочку поставлю. Ні, крапку не буду, бо там багато варіантів може бути. Є, впоралися. Далі, наступна вправа, вправа 4, для самостійного виконання. На цьому я з вами прощаюся. Чекаю вас на наступному занятті. До побачення!